Партія «Свобода», як відомо, одна з найактивніших політичних сил, які б'ють себе в груди, розповідаючи про патріотизм, національні ідеї та розмахувані державним прапором. Але в Лубнах до державного прапору, який є символом пшениці в степах під блакитною аркою неба, що уособлює споконвічне прагнення народу до мира, праці, краси та багатства рідної землі, свободівцям немає діла. На магазині «Універмаг», власник якого є член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та депутат міської ради Валерій Больбат, висить ось така краса. Зауважу, що навіть у зоні АТО, наповненій сепаратистами, подібного відношення до державного прапора рідко зустрінеш.
Це його так не
До це, до це взагалі це нонсенс. Це ж, ну що це? Це ж наша совість. Хіба може та совість порвана бути? Оце прапор такий, так це взагалі позор. Знять і повісить новий. Невже власті немає грошей, щоб це повісити новий прапор?
Ну, конечно, лучше. <laughs> Как это как, м, примерно как показывают там в Д Н Р, примерно.
Не, конечно, поменять надо. Прапор.
А хто ти почепив? Це як собаки обірвав. Це позор.
Новый подцепить надо.
Надо замінити.